Всім привіт! Сьогодні готую курячі крильця в клярі і вирішила поділитися з вами. Так, ця їжа шкідлива, не корисна, але ж така смачнюща, іноді можу собі дозволити. Рецепт приготування дуже простий. Беремо курячі крильця, робимо кляр. До борошна додаємо сіль, паприку, куркуму, чорний мелений перець, а також можна додати якісь трави, у мене італійські, наприклад. Ще сюди додаємо картопляний крохмаль, гарненько перемішали і вливаємо тепле молоко. Ще додаємо яйце куряче, гарненько перемішали і кляр готовий. Він виходить трішечки густіший, ніж тісто на млинці. Відправляємо сюди курячі крильця, гарненько перемішуємо і залишаємо годинки на дві-три, щоб вони промаринувались. Обвалюємо далі в кукурудзяному борошні. Ось так викладаємо рівненько для зручності, а далі обсмажуємо в олії у такій великій, знаєте, кількості з двох сторін до золотистого кольору. Вогонь помірний, щоб вони гарненько просмажились у нас, не були всерединці сирі. І виходить ось така смакота. Чи готуєте ви так, або ж за іншим рецептом, напишіть в коментарях. Смачного та мирного неба нам!